15 соток, Велика Бугаївка. Вулиця асфальтована. За ділянкою починається яр. За яром дуже, дуже красиві такі пагорби. Поруч овеча ферма Land Sheep, Sheepland, вибачте. От. Діляночка має широкий фасад, близько 35 метрів ширини фасаду. Так, газ і електроенергія, все проходить по вулиці, все поруч. Справа, зліва сусіди збудовані. Дуже красива ділянка, з дуже красивим видом і, ну, взагалі шикарне, шикарне місце розташування. Так, це я зараз знаходжусь уже в кінці ділянки з тильної сторони. Ось приблизно десь тут вона закінчується. І ось тут у нас є дуже красива велика територія для бесідок, альтанок, чанів, що завгодно. Можна зробити такий прихована додаткова територія перед яром. Яр далі йде крутий спуск. Взагалі доступу до цього місця, до цієї частини ділянки немає, лише тільки через нашу вашу ділянку. Ось, зараз покажу. Так, ось такий яр. Яр дуже красивий, взагалі погуляти літом, весною тут дуже красиво, ну, дуже гарно. Так, і ось пішло вгору. Вже ростуть дорослі горіхи, берези. Ви бачите, яблуні пострижені, сформовані. Ну, ось так. Так, це теж частина яру, яка заросша. От. Ну, за нами, за нашою діляночкою виходить, що ось такий красивий чистий яр. Ну, звісно, його треба почистити від цього гілля. Тут все було заросше, ми його розчистили. Ну і все скинули сюди.